Всім привіт! Питання: хто або що на вашому порозі? Ух, скільки карт вийшло. А на вашому порозі наступне. На вашому порозі події, які включатимуть вашу активність, які будуть заставляти вас рухатись. Також можливі в когось гості на порозі, це такі близькі досить люди і досить важливі для вас. Плюс у вас також зміни в ваших робочих питаннях, можливо, хтось працюватиме над підвищенням кваліфікації в тому чи іншому питанні. На порозі у вас стабільність, мир, злагода, спілкування з рідними, близькими, друзями. Можливо, дійсно зустріч з рідними або хтось готується в гості. В когось може бути на порозі дорога, справитесь, ну, не знаю, можливо, хвилюєтесь чи справитесь. П'ятірка жезлів. Ну, доведеться попрацювати, але результат вас задовільнить.